Ти, Марія, дура!
Та сама ти дура, Ганно!
Я дура? Та в дзеркало на себе глянь!
Та ти хоч би розум мала, щоб язиком не ляпати.
Так, так, тихше, дівчата, не сперечайтеся, ви обидві праві.
Га?
Ой, диви.
Діду, дай ліхтарик. На побачення з дівчиною піду.
Внуча, я у твій час на побачення без ліхтарика ходив.
Та знаю, тільки глянь, що ти в темряві знайшов.
Ой, ну.
Та ти глянь, язик який гострий. На, забирай уже.
Дякую, діду.
Ану, стій! Я не зрозуміла, чому ще досі лайк не поставив.
Точно, а ще треба підписатись і поділитись відео з другом.
От молодець. Тепер дивись далі.
Сидіти, лежати. Голос.
Гав!
Так, хороший хлопчик.
Догралися? Тепер ви будете і сидіти, і лежати.
Ой, лишенько!
Поліція, давай тікай!
Швидше, швидше! Ой!
Ай, нога підвернула.
Стійте! Не дочекаєшся!
Швидше!
Біжу, біжу!
Хух, серце вискочить.
А мені весело!
Не смійся, біжи!
Ой, ой, та ви що? Це мої огірки! Не віддам! Ану, пусти! Оце тобі! Хух, перемога за бабою.
Приглянув 100 серій і зрозумів. Тіньове клонування. Працює! Та я ж тепер армія! Хто сміється тепер, сусіди? Навчайтеся, поки не пізно.
Танці, мої танці. Топ! Вареники кращі. Дивись на кота, а зерни на пиріг. Та ти що? А ти що?
Ой, серце.
Ой, мені тож!